Доброго дня. Сьогодні хочу показати вам таку машинку, приїхала щойно. Це Zoe рестайлова двадцятого року, вже п'ятдесят два кіловати батарейка. Вона вже пройшла модернізацію. Це вже вчора поставили її на зимову гуму, тому що сніжило. В біленькому кольорі, вже рестайлові йдуть оптика, салон, мотор, батарея. До речі, ось колеса її. До речі, унікальна машинка, невеличкий багажник, але повністю входять всі колеса, навіть з дисками. Це комплект з дисками йде. Титанові оригінальні диски Zoe. Ось п'ятдесят кіловат. Машинка щойно з Європи. Тут диски такі трошечки вже пошерпані, але, але вони є. На зиму, я думаю, що достатньо. Авто влітку проїжджає чотириста, особисто проїжджав на такі чотириста, з, з кордону їхав. Якось треба було. Машина на передмаксимальній комплектації, не вистачає басе. Але тут є вже великий екран. Ось бачите, з навігацією, з підігрівами, що там з камерою, з утриманням в полосі. Ось цей блок, де це, за це відповідає. Ну тут все штатно зрозуміло. Задній ряд достатньо просторий. Авто на п'ять людей, здається, що вона маленька, але вистачає на нормальну купку людей. А, до речі, ось у нас є ще сороковка, це попередня версія. На сорок один кіловат батарейка. Ну, взагалі у нас електромобілі е- різні, на різний бюджет від п'яти тисяч умовних одиниць до, там, до краю. А авто все працює, без помилок, без чеків, щойно приїхала, вже казав. А, датчики сліпих зон, до речі, тут іще з цікавого, тут є порт швидкісної зарядки. А, і він заряджає авто там за якихось там двадцять п'ять хвилин. Це порт сі сі ес європейський. А ось вже ми <clears throat> перевзули її на зиму. Зима ще пристойна, один-два сезони точно від'їздить. Так що така машинка. В описі контакти. На цьому каналі вже там триста плюс відеооглядів авто, які ми для вас привозимо з Європи. І не тільки з Європи. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо вам електроконяку. Слава Україні і смерть ворогам.